Привітуліки всім, привітуліки. 7 грудня, четверг. <clears throat> У нас вітряно, тримається морозець такий десь градуса 4. І таке, як крупа якась проскакує в повітрі. Коротше, на дворі противно. Дуже противно. Дівчатка гуляють, не дивлячись на таку поганеньку для нас погодку, а для них вона, мабуть, підходить для гульок, да? Буся? Да, скажи. Пузики мої. Пузик, ти кітна чи ні? Пузик. Це Ланочка. Ти начебто як кітна. Да, Лануся? А он Даночка. Так глянеш, теж начебто як кітна. В тих то дівчатках я не сумніваюся. Мене оце ці дві малявки бентежать. Так, що хочу вам сказати. Вчора я цілий день провозилася з цими проблемами з лікарнями. Дозвонитися в обласну поліклініку – це ще той треш. Це можна півгодини набирати, слухати короткі гудки, що означає зайнято. А потім, коли тобі повезе і ти дозвонишся, піднімається слухавка і кажуть: очікуйте. Ложать її на стіл, і ти слухаєш, як вони в реєстратурі видають там карточки, талончики і так далі. І так за кожним питанням, яке потрібно з'ясувати, таке відбувається щоразу. Записалася я на понеділок, на 11 грудня до кардіолога в обласну поліклініку, а з неврологами проблема. Неврологів майже немає, як мені сказали. А та невролог, у якої Вова спостерігається, вона взагалі на лікарняному давно. І коли вийде, ніхто не знає. Сказали зателефонувати ще в п'ятницю для уточнення. Так що ще такий міні-квест предстоїть завтра.
Ось. Я, напевно, трішечки пропаду з вашого поля зору. Чому? Тому що сьогодні вранці я прокинулась і зрозуміла, що з цими зйомками, переробками, готовками, монтуванням і так далі в мене не пораховане поросятко моє. Ви ж знаєте, я завжди рахую і вагу, і все, бо мені цікаво. В мене не складений список ліків, які потрібно купити на окоти, перевірити шприці, які є в наявності, яких не вистачає, порахувати потрібно, скільки чого докупити. Ось. В мене також до сих пір не перероблені документи. З весни збиралася, збиралася, щоб попереробляти їх на українську мову. Колись розпочинала, але так це було забросано. І на цьому етапі воно і залишилося. Грубо кажучи, через місяць вже почнуться окоти. Треба всі ці хвости попідтягати. Тому у мене до вас велике проханнячко. Заробляти YouTube, ну прямо категорично не хоче давати. Вчорашнє ранкове відео стосовно Святого Миколая також не пропустили на монетизацію. Вони то знімуть заборону, бо так відбулося з усіма попередніми відео, і це не буде винятком. Але це буде вже тоді, коли, як завжди, його передивляться всі вже. От. Тому, напевно, що найближчим часом відео буде виходити менше. Сьогодні готувати точно нічого не буду. Хліб є, борщ є, макарони є, салат є, пиріг є. Є капуста, є морква, коротше кажучи, їсти не переїсти. От. Тому попереду настає для мене морально і фізично неприємний період з цими лікарнями і так далі. Ну, як на Харків почнемо їздити, не знаю, можливо, щось і буду встигати знімати. Потрібно дожити, як кажуть. А зараз можу сказати, що трішечки пропаду я з вашого поля зору, тому просю вас, прохаю, Передивляйтесь які-небудь, чи хоча б кулінарні відео, щоб були перегляди. Залишайте ваші смайлики в коментарях по 3 штуки, щоб YouTube не скинув нас, ну, з рекомендованих. По-любому потрібно хоча б одне відео в день випускати. Я не знаю, як це зробити правильно. Воно, напевно, що буде якесь коротеньке, так, вкратці жива, здорова, що зробила, що планую. І все. Тому кому не важко з вас. На цей період часу, поки я буду займатися своїми рутинними справами, прошу вас переглядати хоча б якісь відео. Краще за все вам підійдуть кулінарні. І також таке ж саме прохання стосовно нового кулінарного каналу. Там я вас попрошу не тільки переглядати, тільки не ставте без звуку. Можете притишити на мінімум. Але без звуку, коли переглядаєте, YouTube не зараховує ці перегляди. Не знаю, чому так, як він відслідковує, ну, але це вже доказано. От. І поширюйте, будь ласка, ви ж є кожен в своїх якихось групах, у Фейсбуці, у Вайбері, там, не знаю, в Телеграмі. У вас є купа знайомих. Діліться, будь ласка, відео, хоча б рецептурними, кулінарними, зі своїми, я не знаю, там, одногрупниками, сусідами, знайомими, подружками, ріднею. Ну, коротше кажучи, потрібно розвивати той канал, а я дивлюся, що там взагалі щось дуже-дуже мертво. Таке враження, як начебто кулінарний канал нікому не потрібен. Ось, все. Я погнала на кухню займатися паперовими справами. Зараз спочатку розберуся зі свинством, а потім, якщо сьогодні часу вистачить, мені ще сьогодні дзвонити сімейному лікарю, щоб виписувала <coughs> направлення. У мене таке враження, що у Лади буде трійня. Такий в неї животик громісткий. Ось. Тому бажаю всім гарного настрою, чудового дня. І не губіть мене, ще раз повторюсь. Допомагайте мені цей час протримати канал в рекомендованих. Бо я ж кажу, що YouTube коварний хлопчик. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте. Почуємось.